На оцій купі металу, яка ледь нагадує газову плиту, ще донедавна готували їжу у школі садочку 1, 2, 3. Тепер тут нова плитка, електрична, зручніша, економніша, та й готують їжу на ній швидше.
Менше часу. Вона нагрівається, так просто так помлішала, так вона температуру тримає, відповідно довше, як за тамту.
А працює плитка постійно. Малюкам же ж треба і сніданки, і обіди, і вечері зготувати. Сьогодні на обід борщ, а ще котлети. Тутешні страви діти люблять, каже кухар пані Дана. Ще й вдома нахвалюють, бо батьки нерідко по рецепти приходять.
Сирну запіканку з підливою. От дуже приходять, питаються батьки, як ми готуємо киселеву підливу, бо каже, вдома така не виходить. Підлива, і каже, як ви смачно робите. Ну, і сирнички, як ми робимо, завжди питаються, як ми робимо, бо приходять, навіть рецепти беруть.
У цій групі дитячий гамір лунатиме вже у понеділок. Майже місяць сюди замість дошкільнят ходили їхні батьки, білили стіни та облаштовували панелі.
Це батьки допомагали.
У школі садочку, де навчаються не лише малюки, а й учні молодших класів, це вже добра традиція.
З нашою допомогою, бо ми будівельними матеріалами трохи забезпечуємо, а силами батьків ми робимо повний ремонт класу. Зараз ремонти класів вже робити набагато легше, бо це є вже всі гіпсовані стіни, ми тільки поновлюємо, освіжаємо.
Впродовж літа ремонти тривали у 16 садочках міста. У половині закладів відновити харчоблоки навіть зголосилися спонсори. Завершити ремонти обіцяють до 12 серпня. Тоді ж і відкриють двері усі садочки міста. Тетяна Моравель, Олег Кухар. Головні новини Львова.